Ну а на Майдані Незалежності у ці хвилини відкривається резиденція Діда Мороза. Уся площа навпроти мерії вже засяяла вогниками. Три своєрідні фонтани із мерехтливих лампочок змайстрували на Майдані. Одним з перших резиденцію відвідав мер міста Володимир Гройсман.
Всі вінницькі діти в цьому році були самими найкращими, самими ввічливими, самими слухняними, самими прекрасними. Тому оця обіцянка за дорученням Діда Мороза виконана, і я готовий передати ключі від цієї резиденції.
Правда, правда?
Правда?
Ух ти! Оплески, оплески!
А вон і Дід Мороз.
Ух ти! Дідусю! Запрошуємо тебе до нас на наше свято!
Я заходжу в кожен дім, щоб поздоровити і побажати щастя всім.
Я передаю цей відповідальний ключ від цієї резиденції самому найкращому Діду Морозу світу. Давайте його привітаємо.
Дякую, Ура!
Від сьогодні Дід Мороз прийматиме малечу у своїй резиденції щодня з п'ятнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль аж до дев'ятнадцятого січня.